Я це і пропоную у нас робити. Ми маємо цього бажати. Оце от земля, земля. Інші це роблять, а ми цього не робимо. І так, друзі, всім привіт! З вами Микола Погорільський, і сьогодні у нас дуже класна і цікава тема, а саме кельтський тигр. Вона ж Ірландія. Ірландія – це була одна з найбідніших країн, а зараз одна з найбагатших. І що вони зробили для того, щоб стати успішними? Ми це і вияснимо. І побачимо, чи можна це примінити нам. Друзі, перед початком відео хочу вам сказати одне. Я написав книгу з економіки. Це книга по економіці простими словами. Про економічні явища, рецесія, стагнація. Ви не розумієте в економіці, але хочете її розуміти? Беріть ось цю книгу. Є аудіо, електронна та надрукована версія. Від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень вони коштують. Книга написана дуже простими словами і без води. Абсолютно. Ви знаєте, я завжди стараюся максимально коротко і зрозуміло. В книзі те саме. Замовити її можна тут, написавши менеджеру в Телеграмі. Також окремо дякую спонсорам нашого каналу, і якщо ви бажаєте, щоб вийшло швидко наступне відео, то, будь ласочка, збираємо на Монобанку тисячу гривень і виходить максимально швидко. І так, друзі, щоб ви більше розуміли, треба погрузитися в контекст, який був тоді. Це було до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Рівень безробіття понад сімнадцять відсотків. Імміграція. Сотні тисяч ірландців мігрували в інші країни, бо там було ну, дуже погано жити. Державний борг майже сто двадцять відсотків В В П. Страх, розруха, бідність. Що ми маємо зараз? Якщо в вісімдесят сьомому році В В П на душу населення було дев'ять тисяч доларів на рік, зараз це сімдесят вісім тисяч доларів. Безробіття було сімнадцять відсотків, стало чотири відсотки. Державний борг був сто двадцять відсотків, став двадцять чотири відсотки. А сам В В П, валовий внутрішній продукт, основна міра показання, був сім і чотири мільярдів в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Зараз п'ятсот чотири. Щоб ви розуміли, зараз громадяни Ірландії живуть краще, ніж великобританці. І вони це зробили за якихось сорок років. Друзі, це сорок років. Коли кажуть, що ой, ми дуже молода країна, то от на які тридцять років, да? Ну вибачте, вона, вони вже в двохтисячні на початку були доволі успішні. Тобто вони по факту зробили нормальний рівень за двадцять років. Ми за тридцять не змогли. Питання не в кількості років. І так, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Ірландію беруть у Європейський Союз. Ви скажете, Микола, ось воно успіх, да? В Європейському Союзі успіх. Вони гроші давали, вони то давали, друзі. Але з сімдесят третього року по дві тисячі вісімнадцятий рік за весь час вони дали сорок мільярдів євро. За весь час, друзі. Ну, тобто це не та сума, яка приводить до успіху, абсолютно. Грубо кажучи, по мільярду доларів на рік. Ну, на людину, звісно, це багато. На країну з трьохмільйонним населенням – ні.
Але що дійсно дав Євросоюз, це відкриті ринки. Ну, тобто ти міг продавати спокійно в Євросоюз, як хочеш. Як і ми зараз можемо це робити, навіть не вступивши. Але тоді такого, такої можливості не було без вступу. Тобто, чи був це бонус? Да. Чи було це хороше рішення? Да, але воно не було основним. Для початку ми поговоримо про податкову реформу. Як я і кажу завжди, успіх в тому, що ти знижуєш податки і даєш бізнесу працювати. Більше того, навіть їх прем'єр-міністр, якщо я не помиляюся, прем'єр-міністр, можливо, якась інша чинуша високого рівня, казав, нам бізнес казав, що нам робити, ми це повторювали. Ми це робили, що вони казали, і стали успішними. Тобто, по суті, їм бізнес диктував правила, і за рахунок цього вони піднялися. Щоб ви розуміли, до реформи ставка корпоративного податку була сорок відсотків. сорок відсотків. Це настільки відлякувало інвесторів. Слухайте, ну сорок відсотків в бідній країні. Ну це ж страшно. Що вони зробили? Вони зробили дванадцять і п'ять. У нас зараз для порівняння сімнадцять, а у них досі дванадцять і п'ять. Ви розумієте, да? Тобто фірма така бачить, що там дванадцять і п'ять, а в іншій країні п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, то включаючи те, що у них мільярди, їм вигідно там, де дванадцять і п'ять. Більше того, у них ще були вільні економічні зони, де податок був ще дешевше, але треба було відкриватися саме в цих зонах. Крім цього, ви відкриваєте там саме виробництво, і десять років ви не оплачуєте податок на прибуток. десять років. Але саме виробництво, ну тобто більше робочих місць, ви розумієте? Це розумна стратегія, дуже розумна стратегія. Я це і пропоную у нас робити. От скажіть, будь ласка, кого виберуть, якщо відкривати Польщу, де і зарплати вищі, да, і податки вищі, чи нас, якщо ми скажемо, дивіться, десять років ви взагалі не платите податку на прибуток. Нічого не платите. Що хочете, те робіть. Вони скажуть, так е, кайф? Ну, кайф, ми стільки бабла зекономимо, що аж страшно. Навіть є сенс побудувати тут завод, бо ми заробимо на цьому мільярди. Ну ладно, може не мільярди, може мільйони, десятки мільйонів доларів, але, ну, вигідно. Завдяки цьому туди переїхали Google, Apple, Microsoft, Facebook. Тобто техногіганти, яким там дуже вигідно. Другий крок, вам він теж сподобається. Знизили державні витрати. Те, що я пропоную зробити у нас. Давайте розбиратися. У мене є на каналі вже більше року політична програма, що нам треба робити, да? І чомусь так, ну, таке співпадіння, що в кожній країні, яка вибилася з нуля в щось успішне, були ці реформи. Чомусь в кожній. Не всі, можливо, можливо, десь половина, але вони були. Не було жодної країни, яка стала з бідною багатою без того, що пропоную я. Без жодного пункту реформ. Не було. І це не тому, що я такий розумний, це тому, що я вмію аналізувати, і ви теж можете це зробити, якщо проаналізуєте і купите книжечку. Наскільки сильно вони знизили витрати? Витрати на охорону здоров'я на шість відсотків, на освіту на сім відсотків, на сільське господарство, вони теж любили там дотації роздавати і все інше, на вісімнадцять відсотків, на дорожнє і житлове будівництво одинадцять відсотків і оборонні на сім відсотків. Ну окей, оборонні ми не можемо зменшити, це факт. Але інші там можемо. Як, наприклад, у нас більше двохсот мільярдів іде на Міністерство охорони здоров'я.
Така, ну, страхова медицина це вирішить, ви розумієте? І опа, вже не треба ці двісті мільярдів. До речі, цікавий момент. Коли вони стали успішними, вони так і не підняли витрати. Тобто у них найменші витрати серед країн Євросоюзу в відсотках до В В П. Наступний пункт – дерегуляція і відкритість ринків. Вони дуже спростили процедури по створенню бізнесу, по ліцензуванню бізнесу, по будь-яким дозволам на бізнес, включаючи як їх місцевий, так і іноземний. Тобто там відкрити іноземну компанію дуже просто, дуже. Вони стали одним з найвідкритіших ринків Європи. До речі, бачите, вони, знаходячись в Євросоюзі, все одно умудряються тримати низькі податки. Тому, коли кажуть, що от Європа змушує піднімати податки, це брехня. Це брехня і ганебна брехня. Я б, чесно, не дуже сильно хотів, щоб ми були в Євросоюзі, якщо у нас є альтернатива. В плані, якщо б у нас був свій Хав'єр Мілей, я б і не хотів Європу, тому що Європа, ми завжди звідти будемо брати найгірше. От зараз подивіться, ми що не беремо закон, то це не якийсь закон, який захищає людей, який захищає нашу свободу. Це завжди закон, де або підняти податок, або щось комусь заборонити. Все. Нема ніякого закону, у нас не прийнято для людей. От за останні, напевно, роки два, може рік, ну я точно не згадаю закон, який такий, о, класно, це людям, звісно, життя спростили. Всякі дрібниці може бути, ну як одруження через дію, але давайте так. Одруження через дію чи хороша економіка? Ну, ну навіть не знаю. Також, друзі, нагадую, що я роблю картини на металі. Посилання буде внизу. Ставайте спонсорами, не забувайте, будь ласка. Для наступного відео, будь ласочка, монобаночка внизу, донатимо, має бути тисяча гривень. Також я надаю консультації по бізнесу, теж вони коштують тисячу гривень за годину. Ну, зазвичай консультації є годину. Пишіть мені в особисті в Телеграм. Телеграм-канал зі смачними цінами на товари теж тут внизу. І не забувайте замовляти книжечку внизу. Наступний пункт – це приватизація. Да, як наші люди її не люблять, тому що у нас була погана приватизація, дійсно. Це була не приватизація, а це була прихватизація. Тобто, ну, ще серед своїх роздали, але ж це не приватизація. Це роздірібан звичайний. Коли я кажу, що нам треба приватизація, я і маю на увазі приватизацію хорошого рівня, толкового. Коли можуть будь-які іноземні інвестори купити. Наші люди чомусь дуже сильно бояться, що зайде Америка, зайде ще якісь країни Європи і скуплять нашу землю. Да ви цього, бляха, хотіти маєте, а не боятися. Уявіть собі ситуацію, що все, що ближче до лінії фронту, скуплено Америкою і Європою. Ви думаєте, нам зброю потім не дадуть, якщо що? Та нам настільки швидко її видадуть, що аж страшно буде. Ми маємо цього бажати. Оце от земля, земля. Земля – це просто земля, друзі. В ній немає нічого святого. А хто каже, що там є святе, перечитайте Біблію, друзі. Так от, в дев'яностих роках вони зробили дуже масштабну приватизацію. Вони продали державні підприємства, майже всі, в сферах телекомунікації, енергетики, авіаперевезення. Вообще, ну просто все, що можна було продати, вони продали. Який результат це дало? Збільшило ефективність цих секторів?
Залучило іноземні інвестиції. Просто воно почало нарешті нормально працювати. Багато українців хочуть, щоб у нас це було державне. При цьому знаючи, що все державне – це паскудне. Ну, тобто ви ж були в державних лікарнях, ви знаєте, що це паскудне. Ви були в інших державних інстанціях, там завжди паскудно. Ну, деякі покращення є, але давайте так, якщо ми будемо чекати, то це буде років ще двісті, двісті п'ятдесят, вони потрошки-потрошки і може будуть нормальними. Да? І то, знаєте, у нас нормальні державні тільки там, де тобі треба одразу платити. Ну, там, де ти платиш, тобто там, де не безкоштовно, тоді ще може щось плюс-мінус бути. Ну, як, наприклад, паспортний сервіс. Ви не знали, а воно державне. Угу. Ну, воно там наполовину державне, наполовину приватне, але по факту там основний тримач а, держава. Але там доволі якісно, тому що ти платиш. І платиш немало. От дев'яності вони закінчили приватизацію, а на початку двохтисячних в Дубліні вони створили технологічний хаб Silicon Docks. Там, де працюють оці всі Apple, Google і так далі. У них спеціальні умови. Вони також ввели податкові пільги для стартапів. Ну, тобто ви якийсь молодий стартап, хочете десь відкриватися, десь шукати людей і шукати інвестування. Ірландія – нормальний варіант. Ну, тобто всі знають, що в США таке дуже сильно працює, але і в Ірландії теж працює, якщо саме це ай ті-сфера. Ну, вони в якийсь момент вирішили, що ми будемо технологічними, да, і ми будемо все робити для технологій. У нас зараз кажуть, що всіх айтішників, а чого вони платять тільки п'ять відсотків? Нам треба їх податками обкласти. Ну вони тоді виїдуть. Ну господи, ну це настільки елементарно. Я айтішник, я тут плачу п'ять відсотків, мене влаштовує. Мені кажуть, все, тепер ти платиш двадцять відсотків. Я такий, так а на що мені тут жити в країні беззаконня, в країні, де ти сидиш в кав'ярні, п'єш собі каву, і на тебе на тротуар виїжджає машина, тебе збиває, ти отримуєш струс мозку, а людині за це нічого, платити двадцять відсотків. Ну серйозно? Серйозно? Ну, але це люди, які, знаєте, не дуже розумні, не дуже збираються. Я радий, що мене в основному такі не дивляться. дев'яносто відсотків, які мене дивляться, вже мають мозок. Або я їх потрохи навчаю, чому я і вам вдячний. Бо питання ж не тільки в тому, що я щось розповідаю, а в тому, що ви дивитеся, і це дуже важливо. А ще важливо, щоб ви і своїм друзям про це розповідали. І в дві тисячі десятому році Ірландія стала ай ті-центром в Європі. Ви розумієте, вони в Європі, але пішли повністю своїм шляхом. Що хочуть, те й роблять, і не слухають оцих європейців. І так сталося, що вони стали багатші за Великобританію. Ну, великобританців, точніше, да? Бо Ірландія все-таки невеличка країна. З семи мільярдів доларів В В П за сорок чимось років стало п'ятсот чотири мільярди. З поправочкою навіть на інфляцію, все одно вони виросли в десятки разів. В десятки, друзі. Ну і за це я а, не дуже люблю, коли кажеш там, ми можемо зробити трильйон В В П за один рік. Ні, не можемо. Не можемо. У нас достатньо маленьке В В П, ми доволі бідна країна. Ви розумієте, у них в сімдесят третьому році Е, В В П на душу населення був дев'ять тисяч доларів, і це вважалось дуже паскудним. Дуже паскудним. У нас він зараз менший. Зараз. Коли долар вже не той долар, що тоді був. Тоді долар це було ого-го-го. В Америці можна було на той момент знімати, ну, за двісті баксів в місяць хороший будинок. Хороший, прям добротний такий. А зараз він за тисячу двісті баксів можете зняти. Тому трильйон В В П, друзі, ні. От у них зараз п'ятсот мільярдів, ви розумієте. Але за двадцять років easy, я думаю, навіть за десять можна. За рік точно ні, можливо, за п'ять, якщо чисто вся країна напряжеться і буде така хоп-хоп, і ну це мають всі працювати над цим. За десять, в принципі, реально, якщо просто Верховна Рада буде нормальна і президент буде нормальний. Якщо ми будемо реально йти до цієї мети, за десять років трильйончик спокійно, чисто спокійно. Вони піднімали свій В В П кожен рік приблизно на вісім, дев'ять, десять відсотків. Ну, залежить від року, але точно ніколи не менше вісім відсотків протягом тридцяти років. І у них вдалося, у них вдалося. Багато наших українців туди зараз переїхало жити. І ви, напевно, думали, що я в цьому відео розкажу якийсь мега-мега секрет. Ні, це, це все те, що я вам розповідаю весь час. Просто інші це роблять, а ми цього не робимо. Також, друзі, питання. Марія Барабаш, не знаю, хто знає, хто не знає, зробила щось типу свого плану стійкості на десять пунктів. Якщо хочете, наступним відео, ну я його так, між іншими відео я його зроблю, тому що це буде доволі швидко і у мене якраз буде час. Зараз у мене дитина і часу дуже мало вільного. Якщо бажаєте розбір на Барабаш, то теж пишіть це в коментарі. А так, всім дякую, з вас лайк, підписка, дзвіночок, па-па.